Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» будемо вчитися записувати рівняння площини, що проходить через три точки. Якщо нам задано координати трьох точок, ми спробуємо записати рівняння площини. Рівняння площини, що проходить через три точки, можна записати у вигляді ось такого визначника. Не лякайтесь, він геть не складний, його дуже просто запам'ятати. Давайте прослідкуємо ось цю закономірність, як з'явилися оці всі ікси, ігреки і зет. Дивіться, в будь-якому рівнянні у нас має бути ікс, ігрек, зет. Тобто ось бачите ікс, ігрек і зет. Потім стовпчиком ви дописуєте ікс два, ікс три і скрізь віднімаєте ікс один. Тут так само ігрек два, ігрек три і скрізь віднімаєте ігрек один, зет два, зет три і скрізь віднімаєте зет один. Реально, якщо ви так будете записувати, ви дуже швидко запам'ятаєте і легко зможете без шпаргалки відновити оце рівняння. Ну і давайте спробуємо його використати, як же ним користуватися. У нас є координати трьох точок і спробуємо записати рівняння прямої, яка проходить, перепрошую, рівняння площини, яка проходить через ці три точки. Давайте будемо підставляти. Ми розуміємо, що це в нас ікс один, ігрек один і зет один. Це в нас ікс два, ігрек два і зет два. Це в нас ікс три, ігрек три і зет три. Будемо підставляти. З'являтися наш визначник буде так само, як я вам розказувала. Значить, дивіться, я пишу сюди х, далі я пишу мінус ікс один, тобто відняти один. Далі у мене буде y відняти нуль, відняти цей нуль. Тут у мене буде z, відняти мінус один, тобто буде плюс один. Ось так. Тепер дивіться, я беру координати другої точки мінус два, один і нуль. І пишу сюди мінус два, один і нуль. Беру координати третьої точки три, нуль і один, три, нуль і один. І тепер дивіться, мінус один, мінус один, мінус нуль, мінус нуль, плюс один і плюс один. Ось так. І це має дорівнювати нулю. Давайте насамперед, ну, по-перше, там, де в нас y відняти нуль, нуль, оці відняти нуль, ми їх приберемо. Ось тут, отут, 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 отут ми обчислимо і запишемо в такому більш спрощеному вигляді. Х відняти один, тут в мене просто y, тут z додати один. Є. Дивимося сюди. Тут у нас мінус один і мінус два разом мінус три. Тут одиничка, тут одиничка, тут двієчка, нулик і двієчка. А далі ми будемо шукати визначник. Визначник ви можете шукати, розкладаючи за елементами першого рядочка, або можете шукати, дописавши два рядочка. От я би дописала два рядочка. Значить, ось тут у мене буде х мінус один, тут буде y, тут буде z додати один, тут буде мінус три, один і один.
І далі я буду шукати ось так. Я один множу на два і множу на оцю штуку. Тобто один я множу на два і множу ще на х мінус один. Далі, далі я буду множити ось так. До речі, тут в мене нуль, бачите, бо три помножити на нуль вже нуль, вже можу його не записувати. Тоді я буду множити ось так. один множу на два і на y. Плюс один на два і на y. Далі я буду множити по е, допоміжній діагоналі, і це все буде знаком мінус. Тому я поставила мінус і відкрила дужку. Так, уважненько дивимося, це буде ось так. два на один і на z плюс один. Далі плюс, отут у мене буде нулик, бо один з елементів нулик. І далі два я множу на мінус три і на y. І закрию дужку, і це дорівнює нулю. Спрощуємо. Значить, тут двійка. Двійка я множу на х, це буде два ікс. Двійка я множу на мінус один, буде мінус два. Тут двійка буде плюс два ігрек. Мінус. Тут в мене двійка, я множу на z, буде два зет. І два я множу на один, буде плюс два. Плюс тут е, два я множу на мінус три, ну, давайте зразу писати мінус шість y. Ось так, щоб не було плюс-мінус, закрили дужку, дорівнює нулю. Розкриваю дужки і зводжу подібні доданки. Ну що ж, розкриваю дужки, значить в мене буде два ікс мінус два плюс два ігрек мінус два зет мінус два і плюс шість ігрек дорівнює нулю. На першому місці я запишу те, що містить х, воно в мене ось, значить два ікс. Потім я маю записати те, що містить y. Це в мене два ігрек плюс шість ігрек, значить буде плюс вісім ігрек. Далі те, що містить z, це мінус два зет. І далі числа. Що в мене по числах залишилося? Я бачу мінус два і мінус два. Ніби більше нічого немає, тому мінус чотири і дорівнює нулю. Ось я записала зараз рівняння площини. Я записала його так, як воно повинно виглядати. На першому місці в нас те, що містить х, на другому те, що містить y, на третьому те, що містить z, і в кінці в нас вільний елемент. Запам'ятайте ось цю формулу, вона не така страшна, як здається з першого погляду. Користуйтесь і записуйте рівняння площини, що проходить через три точки.